Я не можу собі пояснити того, що зробила, то як я можу пояснити чоловікові, що через двадцять років шлюбу, спільних дітей, спільного майна, спільного майбутнього я таке вчинила? В кожної людини є минуле, в кожного є щось таке, що й розказати іншим не хочеться, але що всі роки ні-ні та й гризло, і в найневдаліших ситуаціях спалахувало спогадом в голові. Було таке у мене, те, що й іншим не розкажеш, але від якого й не відцураєшся. Я тоді була дуже молода і закохана, вірила і надіялася, що буду щаслива зі своїм обранцем, але обранець мій був не сам, а мав молоду дружину, яка от-от мала привести на світ маля. Артур мене запевняв, що він з нею розійдеться, як тільки дитина підросте трохи, і я тому дуже вірила. У мене з ним попереду було ціле життя, то що мені там почекати два-три роки? Це ж як мить, особливо, коли тебе так кохають. Я нікому не розказувала про своє кохання. Мама думала, що я так зосереджена на навчанні, що ніякого хлопця не веду додому знайомитися. Знала б вона. Минув і рік, і другий, але Артур все ще не йшов від родини. У нього на це було сто причин. То жінка ще не прийшла до тями після появи дитини, то мале захворіло, то кудись мають їхати, то ще щось і ще щось. Я люблю тільки тебе, клявся Артур, просив ще трішечки зачекати. Я чекала, а потім побачила його дружину. Вона знову була при надії. Я була дуже зла, а Артур виправдовував все тим, що так сталося випадково, і він не знав, як мені це сказати, оскільки все от-от мав піти, а тут вона заявила, що знову при надії. Я не знала, чому вірити – власним очам чи словам Артура. А тоді вона прийшла до мене, отака з велетенським животом, і я була змушена поїхати з міста, бо вона сказала, що не дасть мені проходу і піде не лише до матері, але й всюди, де я буду вчитися чи працювати. Отак я й чкурнула на інший кінець країни і просто з нуля почала жити. Павла я зустріла дуже вчасно, бо це стало моїм шансом для нового життя. Я жодного разу за весь цей час не дала чоловікові сумніватися в собі і була просто зразковою дружиною і мамою. Це я не перебільшую. Мій чоловік не раз мені говорив, що я втілення його мрії і кращої дружини йому годі й знайти. Я просто обожнюю своїх дітей, і вони моя радість і втіха в житті.
Вони виросли і випорхнули з нашого гніздечка, в великому домі стало дуже тихо, і я почала нудитися. Мій чоловік нас всіх забезпечував, а я йому допомагала, бо у нас було кілька котеджів, які ми здавали туристам. Треба ж було, що одного разу туди приїде Артур з родиною та друзями. Така велика країна, а йому треба було приїхати саме до нас. Я втратила сон. Спогади нахлинули, але чому жодного не було негативного? Вже ставши старшою, я зрозуміла, що він мене просто дурив тоді, але зараз я не відчувала ніякої до нього злості, тільки таке тихе щастя, якісь усмішки, наші сплетені руки. Ми перекидалися лише кількома словами наодинці і розуміли, що минуле не забути. Це була така солодка небезпечна гра. Тут ти гостинна господиня, а тут не можеш відірватися від його губ. Того дня я сказала, що їду приготувати інший котедж до нових гостей, а Артур сказав, що мене підвезе, бо їде в місто по справах. Це були дуже солодкі кілька годин, але це все швидко скінчилося. Артур знову вів себе перед родиною, як ні в чому не бувало, а я просто розривалася між тим, аби зізнатися чоловікові і побігти за Артуром. А далі я влаштувала Артуру сцену, коли він у мене замовив зробити дружині сюрприз на річницю – двадцять п'ять років вірності й любові. Я просто вибухнула розповіддю при всіх них. Його дружина все розказала моєму чоловікові, все розсипалося просто на очах, а Артур і далі мене не підтримав. Для чого я це все зробила? І чому я це все зробила? Хто мені може пояснити, що взагалі сталося?
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.